Історію читає Скарлет. Я не був п'яний. Я випив лише кілька келихів, щоб заспокоїти себе, щоб укріпити нерви і розповісти вам всю історію. Без рідкої відваги я би, мабуть, не зміг пройти крізь найогидніші частини того, що сталося. Ви, мабуть, думаєте, що я божевільний, коли все це розповідаю. Я теж колись вважав старого Компресіно божевільним, коли він уперше сказав мені про це. Я мав його послухати, але, звісно, не зробив цього, і тепер уже надто пізно. Він мертвий, а я ні. Хотів би я радіти цьому факту, але знаю, що довго мені жити не залишилося. Після того, як ви почуєте мою історію, ви зрозумієте, чому сама лише думка про дощ змушує мене тремтіти і шалено калатає моє серце. Я працював у некомерційній організації в Нікарагуа, у місті Естелі. Працював у клініці з місцевими лікарями. Моєю роботою було організовувати пацієнтів і надавати лікування тим, про кого зазвичай забували. Місцеві лікарі вміли діагностувати і лікувати травми, але були катастрофічно необізнані у сфері психічних хвороб і подолання травм. Я працював в клініці в Естелі цілий рік, без проблем. Я здобув репутацію людини, яка займається психічними випадками, котрі лікарі вважали нижчими за свій рівень. Саме під час одного з таких випадків на початку травня я вперше зустрів старого. Він жив за кілька миль від міста, в сільській громаді. Звідси й трохи зневажливе прізвисько Кампесіно, щось на зразок «селюк». Його донька буквально затягла його в клініку за руку, бо йому було соромно і незручно просити допомоги. Лікар приділив йому 5 хвилин, перш ніж відправити до мене. Я попросив доньку вийти, щоб поговорити з ним і з'ясувати, в чому справа. Звісно, він не бачив сенсу говорити мені правду. Усе, що я встиг дізнатися, він чимось сильно тривожився, перш ніж замкнувся в собі і покинув кабінет. Я вирішив, що не можу змусити його говорити, і повернувся до своєї роботи. Я особливо не думав про В'єджо, доки через тиждень до мене не завітав один із його друзів. Моя іспанська була не ідеальною, але я зрозумів зі слів друга, що старий не спав і не міг підготувати землю до посіву в сезон дощів, який мав початися менш ніж за тиждень.
Це було серйозно, бо більшість таких, як він, селюків, працюють на своїй землі до самої смерті. На прохання його друга я вирушив у громаду відвідати старого. Я поїхав разом із його другом у громаду на розбитому шкільному автобусі, який переробили на транспорт. Цілу годину я був затиснутий серед інших пасажирів, які дивилися на мене так, ніби я був єдиний білий на світі, поки ми повільно рухалися горами. Ми прибули якраз перед обідом і почали підійматися до його хати. Взимку деякі фермери живуть у горах, щоб бути ближче до своїх посівів і охороняти їх. Старий мав там халупу. Вієджо здивувався моєму візиту, але його друг допоміг згладити незручність ситуації. Поки він його заспокоював, я спостерігав за старим. Його очі були налиті кров'ю, під ними залягли мішки, немов він давно не спав. Він виглядав знервованим, але я не був певен, чи це через мою присутність, чи через щось зовсім інше. Його друг залишив мене з ним, щоб я дізнався, що відбувається. Спершу чоловік мовчав, але зрештою почав розповідь, коли стало зрозуміло, що я не збираюся йти. Він сказав мені, що 10 днів тому випав перший дощ. Я згадав, як дощ кілька годин лупив по даху моєї квартири в Естелі, перш ніж ущухнути. Перед тим, як сезон дощів починається в середині травня, іноді трапляються короткі зливи, що тривають усього кілька хвилин. Він саме готував свою хату в горах, коли почався дощ. Він вирішив перечекати його, перш ніж спуститися до громади. Але дощ тривав довше, ніж він сподівався, і він опинився під дахом, спостерігаючи, як сонце сідає за гори. І саме тоді він усвідомив, що не був сам. Він сказав мені, що міг би присягнутися, відчував, ніби хтось спостерігав за ним. Він пояснював це тим, що то могли бути інші фермери, яких, як і його, застала злива. Вони не відповіли на його поклик, але він зауважив, що іноді чоловіки соромляться, коли їх застають на чужій землі. Коли дощ ущух, він схопив мачете і спустився з гори. Він би й не звернув особливої уваги на цю подію, якби не сни. Він розповів, що наступного дня йому наснилося, ніби він у лісі. Він бачив дерева навколо, як дощ стікає з листя і охолоджує повітря довкола. Ліс був темним, але йому не було страшно. Він сказав, що лише коли прокинувся, зрозумів, цей сон відрізняється від інших. Пошепки додав, що зазвичай у снах він бачив себе збоку, у третій особі.
але цього разу дивився на ліс від першої особи. Він розповів про це доньці, і вона, будучи забобонною, відвела його в клініку, думаючи, що це справа рук відьми. Я поспівчував йому, знаючи, що місцеві вірування та забобони часто викликають глузування тих, хто вважав їхні міфи вигадками для простаків. Він зауважив, що сни про ліс не припинилися, навпаки, ставали частішими, коли наближався сезон дощів. Йому снилося, ніби він блукає лісом, вистежуючи щось. Також він зазначив, що бачив такі сни лише тоді, коли йшов дощ. Пошепки він сказав, що його непокоїло те, як він рухався. Його хода була радше важким незграбним тупотом. Кілька днів тому сон досяг кульмінації. Під час нічної вилазки він натрапив на свиню. Він бачив, як вона завищала, коли він опустив на її голову свою велику м'ясисту руку. З жахом сказав, що кулак був майже завбільшки з її голову і розчавив череп у кашу, схожу на гнилий кавун. Тварина смикалася судомами на мокрій землі і передсмертних корчах. Він зізнався, що зрозумів, у сні був не він сам, а щось інше. Те інше полювало в лісі. Що б воно не було, воно вбило свиню одним ударом важкої волохатої руки. Він сказав, що після того сну вже не міг спати. Йому було страшно від думки, що він побачить наступного разу. Я відповів йому єдине, що спало на думку. Його сни – це лише сни. Я не сприймав його серйозно, але залишив йому номер клініки на випадок, якщо ситуація погіршиться. Я бачив, що він розчарувався тим, що я йому не повірив, але хто б повірив у таку історію? Треба бути божевільним, аби приймати сни за реальність. Я знаю, що і ви зараз мені не вірите. Я не злюся, серйозно, ні. Я просто сподіваюся, що наприкінці ви зрозумієте, усе, що я розповідаю, правда. Я молю Бога, щоб не розділити долю старого, але тепер думаю інакше. Я повернувся в Естелі з історією для колег. Тут не існує такого поняття, як лікарська таємниця, лише плітки, що правлять усім. Я не надав значення розповіді старого, подумав, що це наслідок нічної пиятики або перегляду фільмів жахів, надто розвинена уява і не більше. Він, мабуть, ніколи й не подзвонить, а сни зникнуть. Я тримався цієї думки кілька днів, аж поки одна з медсестер не сказала, що для мене є повідомлення, і, звісно ж, воно було від старого. Я зайшов у підсобку і увімкнув запис, прослухав один раз, потім ще раз, а тоді знову. З кожним разом серце билося швидше, а шлунок опускався все нижче.
Ось найточніший переклад, на який я був здатен. Вибачте, якщо він трохи плутаний. Він говорив невиразно і не дуже послідовно, коли телефонував. Це було так. Мені знову снилося вчора вночі. О, Христе, кров! Я знову дивився очима тієї істоти. Це створіння там, у лісі. Я бачив те, що бачило воно. Джесу Крісто, я бачив свою халупу. Воно було так близько. Воно йде за мною. Воно полює на мене. Я не знаю, що робити. Заради Бога, допоможіть. Я покликав медсестру і запитав, коли було зроблено дзвінок. Вона повідомила, що лише кілька хвилин тому. Я увімкнув запис для медсестри, і вона зблідла. Вона одразу зрозуміла серйозність цього повідомлення. Я спитав, чи були ще дзвінки від нього, але вона заперечила. Я порушив одне з правил клініки і набрав його номер зі свого мобільного. Ніхто не відповів. Я подзвонив знову, а потім утретє. Результат був тим самим. Йому явно була потрібна медична або психологічна допомога. Я відчував, що відповідальний за те, що сталося. Мені здавалося, що він зійшов з розуму і тепер надто наляканий, щоб виходити з дому. Його сни ставали дедалі гіршими. Я обшукав аптеку в клініці, але не знайшов потрібного, тому звернувся до знайомого джерела і дістав трохи валіуму. Я не святий, у мене теж є свої вади. Я вирішив поїхати в громаду і знайти старого, дати йому заспокоїтися з допомогою валіуму, а тоді переконати звернутися по серйозну психіатричну допомогу. Яким же дурним я був. Я прибув у громаду о 10 ранку і почав розпитувати про місце перебування старого. Більшість людей зацікавлено дивилися на іноземця, що приїхав, і після кількох плутаних розмов, у яких мене намагалися спрямувати до будинку молодої дівчини, вочевидь, хтось хотів зіграти у сваху. Я нарешті натрапив на його доньку. Вона впізнала мене з клініки і запитала, чому я прийшов. Я збрехав, що за процедурою потрібно перевіряти пацієнтів, які зверталися до нас, і що мені потрібно поговорити з Вієджо. Вона повірила моїй історії і сказала, що він пішов до свого будинку в горах, щоб бути ближче до врожаю і захистити його від оленів та менш совісних фермерів, які могли вкрасти його боби і кукурудзу. Вона сказала, що Вієджо завжди піднімався в гори на початку сезону дощів і не спускався аж до збору врожаю. О першій годині я вирішив піднятися до його халупи і спробувати йому допомогти.
Я намагався пригадати стежку, якою йшов із його другом, але десь мав збитися, бо прийшов лише за кілька годин, десь о третій. Небо змінилося з сірого на чорне, удалині гуркотів грім. Я хотів лише знайти старого, вивести його з гори і заспокоїти. Можливо, нам би пощастило уникнути більшої частини зливи. Я дістався його будинку саме тоді, коли впали перші краплі. Двері були відчинені. Я ще не хвилювався. У полі було звично залишати двері відчиненими. Більшість людей проводили час перед хатою або позаду неї, тримаючи двері відчиненими, щоб приймати гостей. Я покликав старого, але відповіді не було. Я закликав голосніше і підійшов ближче до хатини. Щось відчувалося не так, але я відкинув цю думку. Старий, мабуть, був у лісі неподалік, рубав дрова для вечері чи ще щось таке. Я повторював собі це, наближаючись до хати. Я став у дверях і тоді зрозумів, що мій шлунок відчував правильно. Слова «Оуев'єчо» завмерли на моїх губах, коли я глянув на розгромлену кімнату. Небагато речей, що там було, були розкидані так, ніби всередині вирував маленький ураган. Дерев'яний стіл було перекинуто, пластикові стільці розкидано по кімнаті, гамак відірвано від балки і кинуто на землю. Балка була тріснута і виглядала так, ніби от-от завалиться. Кімната і так була спартанською, але здавалося, що в сутичці не залишилося жодної речі, якої б не торкнулися. Найжахливішим було мачете, що стирчало в дерев'яній стіні. Довелося тричі смикнути, щоб витягнути його зі стіни. Воно глибоко врізалося, і хто б ним не махнув, той був охоплений панікою. Я не мав великого досвіду, але розумів, хто б не влаштував цей погром, він небезпечний, і я не хотів би зустріти його без зброї в руках. Звуки дощу, що калатав по бляшаному даху, відволікли мене від розгромленої кімнати. Я визирнув у двері і побачив, як злива стіною падала з неба. Зима прийшла і явно не збиралася відступати. У тій густій завісі я ледве бачив кілька кроків уперед. Знайти стежку назад у громаду було неможливо. Я був приречений застрягти тут, доки дощ не вщухне. Я проводив час, озираючись навколо в однокімнатній хатині. Він використовував гамак як ліжко, а на підлозі лежало кілька каменів із двома металевими спрутами зверху і попелом унизу, саморобна піч. Як і в багатьох хатах у громаді, підлога була земляною. При уважнішому розгляді я помітив, що в деяких місцях ґрунт був роздряпаний і зрушений. Я простежив сліди.
Вони починалися посеред кімнати і тягнулися до дверей. І саме у дверному отворі я знайшов щось таке, що змусило мене мало не закричати вночі від жаху. У деревині дверей, вбиті всередину, стирчали три людські нігті. Вони мали належати старому. Хтось увірвався до його хати, і там відбулася боротьба. У процесі цієї сутички й було завдано всієї шкоди, яку я бачив. Старого збили з ніг і потягли за двері. Він з останніх сил вчепився нігтями в одвірок, намагаючись утриматися, але той, хто його тягнув, був занадто сильним. Йому довелося виривати нігті, залишивши їх у дереві. Пам'ятаю, як вигукнув «Та ну його к чорту!» і вибіг під дощ. Не було жодного шансу, що я залишуся в тій хатині бодай хвилину довше. Дощ ущух, і моє поле зору крізь зливу значно покращилося. Тепер я міг бачити приблизно на 30 метрів уперед. Стежка перед хатою перетворилася на болото. Річки дощу змивали все вниз по схилу. Спуститися з гори було неможливо. Я б точно послизнувся і зламав собі шию. Довелося чекати, поки злива вщухне. Дощ тривав, аж поки не спустилися сутінки. Я вбивав час, граючись мачете. Це була модель, призначена для рубки дров, але зі зламаним вигнутим верхом. Тепер воно більше скидалося на довгий ніж завдовжки сантиметрів 30. Я залишив мачете біля дверей і сів у гамак. Загубився в ритмі гучних крапель, що били по блясі даху. Почав думати, що доведеться сидіти тут до ранку. Заснути в гамаку я міг би, але все ж віддавав перевагу власному ліжку, а не хатині, з якої старого витягли силоміць. Вдруге, втретє, вчетверте, я вже вп'яте підвівся з гамака, аби виглянути на двір і перевірити, чи закінчиться моє нещастя. Ставало лише гірше. Мені здалося, що очі зрадницьки бавляться зі мною. Присягнувся би, що бачив щось у тінях лісу. Воно не рухалося, але й не зливалося з рядами дерев. Дихання перехопило в горлі, коли я почав думати, що старий таки мав рацію. Я завмер у дверях, втупившись у силует у лісі, боячись відвести погляд, наче це могло спровокувати його. У темряві воно здавалося просто людиною, що стоїть серед дерев. Я навіть не міг зрозуміти, чи дивилося воно в бік хатини, чи в інший. Спалах блискавки підтвердив мої найгірші страхи. Я побачив лише миттєво, але цього вистачило, щоб я зірвався на крик. Воно було велетенське, принаймні 2,5 метри заввишки. Його руки звисали аж до колін, а все тіло було вкрите зваляною шерстю.
Ікла блищали в гримасі, яка була чимось середнім між болісним оскалом і вирізаною ножем посмішкою садиста. Блискавка згасла, але той образ назавжди вкарбувався в мою пам'ять. Іронія долі, можливо, ненадовго. Я стояв скутий жахом у дверях. У голові промайнула думка: якщо я спробую бодай рухнутися, щоб утекти, воно нападе. Я залишався там, дивлячись на нього, а воно на мене. Секунди тягнулися, наче хвилини, хвилини, як години. Через кілька хвилин нерухомості моє тіло вже нило, але я придушив біль і вистояв. Мачете було просто під рукою. Я кинув на нього погляд, прикидаючи, чи встигну схопити його, не роздратувавши чудовисько. Пролунав новий удар грому, і коли я знову глянув у ліс, воно зникло. Я думав, що побачити його вже найгірше, але коли воно зникло, я не міг позбутися відчуття, ніби воно дихає мені в потилицю. Не знати, де воно тепер, було в 100 разів страшніше. Я вдивлявся в тіні крізь зливу, але не міг знайти темну постать, що стежила за мною. Я знав, що воно все ще поруч і зосереджено на мені, та не міг визначити, де саме. Тріск гілки позаду мене видав його місце. Воно тепер було за хатою. Як воно пересунулося так швидко? Щойно стояло нерухомо хвилинами, а тепер оком не встиг моргнути, як опинилося позаду. Я прошепотів молитву Богові, якого ніколи раніше не визнавав. Молився тільки про одне, щоб залишити цю занедбану халупу живим. Іншого виходу не було. Двері були єдині. Воно шукало інший вхід. Ще одна гілка тріснула трохи лівіше, і я зрозумів, воно рухається. Воно обходило допереду, і я мав зупинити його, інакше мене спіткає доля старого. Я грюкнув дверима і засунув засув. Його тримали лише кілька цвяхів у гнилій деревині. Це не була міцна перепона. Я чув, як істота дихає просто за кілька сантиметрів від дверей. Моє серце от-от вискочило би із грудей. Дощ слабшав. Я чекав, що воно спробує прорватися всередину, але чим довше стояв, затамувавши подих, тим ясніше розумів, мабуть, воно не буде. Бах! Істота вдарила в двері, і лише дивом вони витримали. Удар віддався хвилею болю в моєму вже забитому плечі. Один завіс вискочив із дерева, засув зігнувся, але втримав.
Тепер на даху залишився тільки тихий перестук крапель. Істота низько, по-звірячому застогнала і почала віддалятися. Чому? Лише тоді я згадав слова старого. Він казав, що бачив чудовисько тільки у снах, коли йшов дощ. І тільки в перший дощ воно було пов'язане з дощем. Воно полювало лише під час дощу. Я чекав у тиші, слухаючи, як вода стікає з даху на розмоклу землю, і тоді вирішив: піду з гори в темряві, бо якби дощ почався знову, воно повернулося би за мною. Я кинувся в ту ніч, падав, перечіпався, але не зупинявся, доки не дістався села. Мене прихистив стурбований селянин, але як він не допитувався, я нічого не розповів. Кажуть, на дверях знайшли вм'ятину без жодного сліду людської руки. Чоловік хотів дізнатися, що зі старим, але я знав, як тільки почну говорити, прорве греблю, і я збожеволію. Я не зімкнув очей цілу ніч і зранку сів на перший автобус до Естелі. Ви, мабуть, дивуєтеся, чому я такий наляканий, адже я врятувався, то начебто достатньо триматися подалі від гір? Ви нічого не розумієте. Ви хотіли знати, чому мене охоплює паніка при першому натяку на темні хмари? Тієї ночі, слухаючи дощ, я заснув. Я ніколи не міг опиратися звуку крапель по блясі, і мені наснилося. Боже, що ж мені наснилося? Я бачив, як щось рухається в лісі. Воно схопило дерево, і я побачив, як його волохаті пальці повністю обхопили стовбур. Воно легко вдряпалося вгору. Товстий стовбур рипів від ваги, але витримав. Воно піднялося на вершину і озирнулося на своє володіння. Усюди навколо ліси. Істота глянула на північ, і крізь її очі я побачив Естелі. Потім воно зістрибнуло на землю і рушило туди. Воно йшло до мене. Старий мав рацію, воно переслідувало його у снах. Тепер воно переслідує мене і зрештою знайде. Я можу тікати, але воно завжди знайде мене. Дощ. Воно рухається лише під час дощу. Воно не зупиниться, доки не знайде мене і не зробить те, що зробило зі старим В'єджо. Ви хотіли знати, чому від темних хмар мене трясе, а від думки про дощ хочеться обмочитися? Бо я знаю, з кожною наступною зливою воно все ближче і ближче до мене. І сьогодні, здається, буде найсильніший дощ.